Привіт, це огляд незвичайного флагману від Nothing. Зустрічайте Nothing Phone 2. І зараз вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та розкладу все по поличкам. І, звичайно, порівняю з OnePlus 11, так як вартують вони плюс-мінус однаково. Починаємо. Дякую магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин і товар ви знайдете в описі під відео. Отже, виглядає смартфон дійсно незвично. Це ми з вами ще побачили в першій версії цього смартфону Nothing Phone 1 в 2022 році. Дизайн дійсно цікавий, не схожий ні на що, тільки камера iPhone Style та плоскі грані айфонівські, а все інше вже від Nothing, тобто нічого, якщо по-українськи. В руках смартфон відчувається приємно за рахунок плоских граней. Смартфон зручний, якісно зібраний, матеріали скло на тильній панелі плюс металева рама. В моєму випадку такий білий глянцевий колір, але є ще чорний варіант виконання. Товщина 8,6 мм та вага 201 грам. Отже, по органах керування в нас права кнопка живлення, зліва кнопка регулювання гучності, зверху в нас мікрофон для шумозаглушення, знизу Type-C, динамік, мікрофон та лоток для двох наносім-карт. Карти пам'яті, звичайно, немає. На лицьовій панелі в нас великий плоский AMOLED дисплей з симетричними рамками, діагональ 6,7 дюймів, матриця LTPO AMOLED до 120 Гц, роздільна здатність Full HD+, 2412 на 1080 пікселів, пікова яскравість до 1600 ніт в HDR, але типових тут до 1000 ніт. І дисплей тут у підсумку дійсно флагманського рівня. Картинка чудова, красива, приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає на сонці. З приводу шима я його взагалі не відчуваю, тому сказати точно, який тут шим, не можу, так як не маю апарату для виміру шима. Для мене дисплей комфортний та якісний. За продуктивність тут відповідає вдалий флагманський чіп Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1, який працює за 4-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 3 ГГц. Графіка Adreno 730. В моєму топовому варіанті 12 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR5 та 512 ГБ вбудованого накопичувача UFS 3.1. Є також ще й інші конфігурації. І працює смартфон на актуальному Android 14, який прикритий чудовою оболонкою NothingOS 2.6. І у підсумку працює все просто ідеально, все просто літає. Смартфон як справжній флагман працює швидко, дуже плавно і головне стабільно. Якихось зауважень взагалі не маю. Мабуть, це для мене найкраща оболонка, яка взагалі існує, да і взагалі це стабільна система на базі Android. З приводу підтримки смартфона, то виробник обіцяє 3 нових Android, себто 14, 15 та 16 Android включно, а патчі безпеки будуть проходити впродовж 4 років, кожні 2 місяці, себто по 2027 рік включно. З приводу Glyph інтерфейсу, це цікава фішка від Nothing і вона прикольна, але не впевнений, що нею користуються більшість користувачів смартфонів Nothing Phone. Але як ліхтарик це дуже крутий та потужний варіант використання. У підсумку фішка прикольна і вона підкуповує користувача. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, пограв півгодини і в підсумку що я вам скажу, гралося без проблем, без лагів та просадок FPS. Максимальний нагрів корпусу склав до 39-40 градусів, що цілком нормально. Батарея в смартфоні на 4700 мАч плюс 45 ватна швидка зарядка з підтримкою Power Delivery. Повна зарядка займає приблизно 55 хвилин. Бездротова зарядка на 15 Вт і заряджає смартфон приблизно за 2 години 10 хвилин. Бездротова реверсивна зарядка на 5 Вт. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full HD мінус 2% заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус 8% заряду, що в підсумку дає відмінні результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану десь на 7,5 годин плюс-мінус, що я вважаю гідним результатом. 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре, мене чують також добре. Wi-Fi 6 працює чудово, Bluetooth 5.3 також працює бездоганно, GPS ловить точно. Звичайно, смартфон отримав NFC, який без проблем працює в Україні. Стереозвучання в смартфоні непогане. Смартфон гучний, але звучання не рівня OnePlus 11. Вібромоторчик тут флагманський, тому тактильна віддача дуже приємна та потужна. Вібратор тут чудовий. Піддисплейний відбиток пальців розмістили нижче, і працює він бездоганно, швидко і без помилок. Офіційний вологозахист виробник заявив на рівні стандарту IP54, а це в нас, нагадаю, тільки захист від бризок, так що це точно не повноцінний захист. Основна камера смартфону складається з двох сенсорів. Головний модуль флагманський сенсор Sony IMX890 на 50 мегапікселів з діафрагмою f1.88, 24 мм та оптична стабілізація. Плюс 50-мегапіксельний ультраширококутний модуль Samsung JN1 з діафрагмою f2.2, кутом огляду 114 градусів, електронною стабілізацією та макрорежимом 4 см. І знімає смартфон наступного плану знімки. Ось вам всі приклади, що я не знімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus 11 та пишіть свої думки в коментарях. Фронтальна камера врізана по центру на 32 мегапікселі, сенсор Sony IMX615 з діафрагмою f2.45 та електронною стабілізацією. Знімає вона наступного плану селфі-знімки. Ось вам всі приклади, що я назнімав, і порівняння з OnePlus 11, тому пишіть свої думки в коментарях.
Відео основна камера пише до 4К 60 FPS з оптичною стабілізацією, фронтальна камера пише відео до Full HD 30 FPS з електронною стабілізацією. Тому ось всі приклади і порівняння з OnePlus 11. А після перегляду пишіть свої думки в коментарях.
Порівнюємо відеозйомку смартфонів Nothing Phone 2 зліва і OnePlus 11 справа. Це в нас 4К 60 кадрів в секунду, оптична стабілізація. Це моя звичайна ходьба повільна, можу так сказати.
Зараз трішки прискорюся. Ось так ми йдемо і пробіжка. Якось так, пишіть свої думки в коментарях.
А ось так нас знімають фронтальні камери смартфонів Nothing Phone 2 зліва і OnePlus 11 справа.
Це в нас Full HD 60 кадрів в секунду на Nothing і на OnePlus 11 Full HD 30 кадрів в секунду. Електронна стабілізація, ось так ми знімаємо. Пишіть свої думки в коментарях. Підсумок: Nothing Phone 2 – це незвичайний флагман на ринку на сьогоднішній день. І що у підсумку мені сподобалося в цьому смартфоні? Дизайн, Glyph Interface, корпус переробленого алюмінію, зручна ергономіка, гарний симетричний AMOLED дисплей, флагманська продуктивність, стабільність роботи програмного забезпечення, повна підтримка смартфону до 4 років, гідна автономність, швидкий піддисплейний відбиток пальців та приємне флагманське вібро. І купувати чи не купувати цей смартфон в 2024 році вирішувати вже у підсумку саме вам. Дякую ще раз магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. За спеціальним промокодом izziALNO ви отримаєте приємну знижку на покупку в PixoPhone. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!